Повнилась маленькими ліхтариками і Галицька земля. Майже у кожній домівці у вікні палахкотіла свічка, як спомин за тими, чиє життя забрала голодна смерть. Галичани також провели віче-реквієм. Про це репортаж Любові Галько.
Зараз кількість жертв Голодомору точно встановити досить важко. Одне можна впевнено сказати, що під час Голодомору зникла ціла європейська країна. За даними вчених, найбільш потерпіли від голоду Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська, Київська та Житомирська області. Від Голодомору минуло майже 80 років, багато стерлося з пам'яті про ті страшні часи. Більшість документів про Голодомор не потрапили в архіви, а ті, що потрапили, не всі збереглися, тому нам, сучасним українцям, слід шукати нові документи, матеріали, робити все для того, щоб про голод довідалися всі, щоб такого більше ніколи не повторилося. У пам'ять цієї трагічної дати у Галичі відбулася поминальна панахида у греко-католицькому храмі Різдва, на яку зібралися галичани. Вони стояли із запаленими свічками в руках і полум'ям жалю та скорботи в серцях та молилися за душі загиблих. У своїй промові до присутніх отець Василь Завірач зазначив, що ми, теперішнє покоління, не маємо права забути мільйони жертв такої страшної трагедії.
Те, що пережив наш народ, напевно, нема з ким порівняти. Це мільйони невинних людей. Яка жорстокість наповняла серця тих катів українського народу, серце яких не здригнулося навіть на тих невинних дітей, які благали хліба, які пухли з голоду. А це є наслідок того, що ми не мали своєї держави. Бо якби мали свою державу, напевно, по-іншому було б. Хтось би став в обороні того народу, хтось би шукав хліба, але хліб був, хліб було під достатком, але все було зроблено штучно, щоб винищити українську націю.
Окупанти думали, що зламають, поставлять на коліна український народ, та, випивши повну чашу гіркоти, він лише зміцнів, відродився, наче фенікс, і здобув свою державність.
Я минулого року, пригадую собі, те саме казав до вас тут зібраних, що дехто каже, на що то згадувати, це вже 80 років минає, для чого це відновлювати болючу рану? Ми не маємо права забути таких важких історичних моментів з нашої історії. Ми маємо вчитися, як треба дорожити своєю державою, своєю незалежністю.